Наприкінці квітня у Новомосковську буде відкрито перший у цьому році будинок, збудований у рамках програми «Доступне житло». Влітку – другий у Дніпропетровську. Ще один будинок в обласному центрі буде збудований до кінця року на житловому масиві Лівобережний. Загалом у програмі «Доступне житло» беруть участь десять будинків.
Це реальна можливість для наших жителів придбати власне житло і за доступною ціною. І від того, наскільки злагодженими будуть наші з вами дії, чіткими організаційними заходами, залежить ефективність реалізації цієї програми на Дніпропетровщині.
На сьогоднішній день на Дніпропетровщині за програмою «Доступне житло» вже підписані сорок два договори на придбання власного житла. Учасники програми мають можливість отримати кредит під шістнадцять відсотків річних, тринадцять з яких має погасити держава. Програма діє вже протягом року, утім відзначають, працювати ще є над чим.
У дві тисячі дванадцятому році за поданням Дніпропетровської облдержадміністрації міжвідомчою комісією Мінрегіону для участі в програмі будівництва доступного житла було затверджено вісімнадцять об'єктів. А фактично, за підсумками, було реалізовано програму тільки в п'яти об'єктах. Загальна вартість придбаних громадянами квартир складала одинадцять цілих сім десятих мільйона гривень. За рахунок коштів державного бюджету громадянам було компенсовано вартість кредитів в сумі сто сорок одна тисяча гривень.
До того ж, за державною програмою «Доступне житло», згідно якої держава оплачує тридцять відсотків вартості квартири, у дві тисячі дванадцятому з держбюджету було виділено більше двох мільйонів гривень і двадцять п'ять громадян отримали квартири. За словами ж губернатора, кількість учасників програми «Доступне житло» цього року має значно збільшитись. І нові квартири у дві тисячі тринадцятому в області мають придбати триста сімдесят молодих родин. На здешевлення кредитів цього року передбачено понад чотирнадцять з половиною мільйонів гривень. Однак, на думку тих, від кого залежить реалізація даної програми, для більшої її ефективності необхідно вирішити деякі проблеми.
Алгоритм должен быть такой. Есть объект, есть семья, которая захотела бы взять квартиру в этом э, доме, и есть программы. Человек берет деньги, вкладывает свои деньги в строительство и получает жилье. Мы столкнулись с проблемой отсутствия интересных э, объектов, которые могли бы заинтересовать людей.
Ще одним нюансом, на який треба звернути увагу, запевняє Анатолій Шендрик, так це те, щоб завдяки державній програмі не реалізовувались ті квартири, які власник будинку просто не зміг продати. Олена Дроздова, Андрій Карпенко, Об'єктив, двадцять сьомий канал.